Ми продовжуємо знімати відос, коротше. Ми на перехрестку, не знаю, що це, куди йти. Але вони, коротше, втекли від мене, рішили, що їм мене не треба. І все. І я не знаю, якимось образом мені Аня лишила свій фотик. І я, коротше, такий сам, саменький, самостоятельний, ходжу по Львові, знімаю людей, сам знімаю все.
Все ложь и клевета.
А, ви всі рівно, от бред. Я сказав, що вас нема. Так.
Мы потерялись, если что.
Вона реально, от, от туди, коли я казав, що туди, коли я казав, що ми потерялися, то, то була шутка.
Диви, які там часовня яка мощна.
А це реально.
А тепер ми реально потерялися.
А не потерялися.
Вау, як прикольно, чекай, отак. Там щось видно?
Ідемо туди.
Туди.
Йдем, гай, погнали.
Чекай, так. Вокруг тебе.
Дивіться там.
Люди не знають, що робити в таких ситуаціях. Одні хочуть кинути в камеру чимось, другі не знають, чи їм улибатися, чи їм плакати. А. Біп-біп.
До зеленого.
Так, тихо, чоловік, йде говорить по телефоні, ми її зараз знімемо. Бачите, бачите, бачите? Да, ви бачили її, я теж. Все, давай пройдемося в переулок. Хоч раз. Я не знаю, що тут цікаво. А чо, Мітя? Прикольно. Здорово. Я Давід. Друг, що? Прикольно, тут люди живуть, оказується. Юху! Серий! Переулок, який можна зайти і не вернутися, і не вернутися. I am Superman! Йо-го! Так, вау, як тут прикольно, народ. Куди ви йдете?
Як нам від зеленого?
О, чекай. Якщо присісти отак, тихенько, нікому не мішаючи, і дивитися назад, що там робиться.
Все ночі
То що там робиться, я не знаю.
сів.
О, дивіться, які голуби прикольні, ні? Кур, курли, курли.
Лише це відео, де яка, яка гарна часовня.
Де часовня?
Возьми, знімай красу, а не свою пеку.
Часовня. Ви бачили все часовня.
Знімай.
Сірий сказав здоймати.
Себя любимого.
Що?
Як ти на це село?
Все?
Не поняв нічого.
Ты снимаешь себя любимого.
Тут треба типа казати, що...
Е, це, зараз щось запитаємо, да?
Казати, що треба. О, ну дід, питайте, а я це засніму, як ви маєте питати, мені просто інтересно.
Він улетів. Тихо ще, пацани. Вони всі улетіли, короче.
Вибачте, будь ласка, не підскажете, де остановка зелена? Так. Ну, да. Я тут. Туди?
А вниз.
Дякую, дякую велике.
Як ви бачите, допрос
Я ж сказав, що я не пам'ятаю, як я
Я
свидетелів
А ти кажеш, да.
казала, що вона правильно.
удався. Ми добули
А я кажу тобі, ні, я навіть питаю.
Ні, я її вдалеке бачила.
інформацію, яка нам була потрібна.
Але я, я сказала, що
І
Маліки, як ти тут
я
тепер
могла це бачити?
сказала, що вверх іти.
ми
А, хіба що
Я була
щасливі
ти бачила це, це
права.
йдемо вниз.
сонце? Ти не бачила.
Тихо, спокійно. Все нормально, просто є люди, які нормально реагують, а є такі, що такі, як, як от вона, да.
Ти зразу стала?
О, зразу бити.
І що вона зробила?
А що?
Зробила?
Хто?
Вона. А, чи це люди?
Вона та ж лиш зараз.
Сіра, як ти міг подумати?
Хто, хто його бив? А та як відреагувала?
Ніхто не бив.
Нормально.
Да?
Чуть номер мені свій не дав. <laughs> Ну я, конечно, це.
Кала.
Фу, да. Один ступенька, два ступенька, три ступенька. Так, ну.
Нам туди.
Як прикольно.
Де, де, диви, ти що?
Пішли туди.
Диви, іди сюди.
Шкода. Їдеш і шкода себе. Типа сфоткаюсь. О, двійки. Яке дерево.
<laughs> Це вже це, це вже як то казали, що органіка.
О, о, дві... Да, органіка.
Ух ти, йо.
Бри, двійкий пес. Це просто... Чи це з нього поіздівалися, чи що це таке?
Ти тебе гарно постригла.
Тихо, в наушниках.
Давід, я так розумію, що в мене не буде там.
Спокійно. Бо це реально прикольно.
Ви мене вже очі почали.
Реально за- заблудилися.
Треба закруглятися, йдемо до сцени.
Пум. По-бум. По-бу-бу-бум. А ну скажіть, скажіть, папа, папа.
Ти кажеш, скажи нам не туди. Так, тип, так.